Слухайте, там щось є. Я бачу щось на дні. Треба дістати. Чуваки, я була на дні, і я там таке знайшла.
Я стрімлю на твічі, а ще долучайтеся до моєї телеграм-групи.
Да. Абсолютно no-name гра. На Ютубі немає жодного відео з проходженням цієї гри українською мовою, а ті, які є, можна перерахувати на пальцях однієї руки. І найбільшу кількість переглядів, яку я бачила, здається, це було шістсот. Нам варто перебити цей так званий рекорд, правда ж? Отже, у чому сенс цієї гри? Ми з вами дивимось запис якоїсь дуже дивної касети. Кожна касета – це локація, на якій є якийсь монстр. Усе, що нам потрібно робити, це від нього тікати по заплутаним коридорам та шукати наступну касету для того, щоб проходити наступний рівень. Усього є три касети, але чи вдасться мені їх всі три знайти? Давайте подивимось. Називається наша гра Anomaly Tapes Beyond Reality. Oh my God. What? Зараз подивимося. Там прикольна, кстати, менюшка, мені дуже понравилась. Tape, tape, tape. Play. А, чекайте, у нас є setting. Давайте подивимося, які у нас настройки дають. Вау, мені подобається. Камера Боб. У нас бобна камера. Mouse sensitivity K. Я хотіла знайти якусь яскравість. Чи щось типу того? Але такого нема. Але такого нема.
Do you smoke a lot? Most of the time. But you don't smoke a lot, right?
Окей. У. Запісюлька і ключик. Ключик взяли. Запісюлька. дев'яносто дев'ятий рік. Це ж рік мого народження. Чи можна використати, використати два життя для того, щоб воскресити одну людину? Окей. Aggressive if seen, run. О, агресивна. Якщо побачите, тікайте. Ну, ми не, поки що не знаємо, хто агресивний, від кого нам тікати. От дивіться, дивіться, як відрізняється. От ми грали тоді з тим кроликом, як воно називалося? Murder, Murder House. Murder like murder my mother. Тоже там така графіка була ублюдська. І от атмосфера прикольна. Но управління просто а! Отаке от. Я хочу помолитися богам цієї гри, щоб там було нормальне управління, а не таке, як було до цього, пожалуйста.
Ріжте мені руки, блін!
Мені треба просто підійти до цієї тумби.
Тут тоже, типу, такий вайб старо, старопердящий, але управління человеческе, понімаєте, я себе людиною чувствую. Оу, багато дверей. Оу, багато дверей. Окей. Зачи... Зачинено. Зачинено. Знаєте, що це мені нагадує? Silent Hill. Симулятор закритих дверей. Все, як ми любимо. Закриті двері? Да. Визивали? Ми вже тут. Бачу закриті двері, йду їх трогати. А які з них? О! Ні, не ці. Сміється, сучка. Сучка, ти що сучка? А! Там дитина!
I found you.
Там дитина! Там дитина дурна, слаба на голову. Мені здається, вона погана. О, в мене є стаміна. Внизу біла полосочка — це стаміна, дівчатки, мальчики. I must first find the tape. А, мені спочатку треба знайти цю. Запись.
I'm scared. I found you.
Ну, блін! Так, шукаємо привидну касету. А вона, а вона вже не біжить? То це ця дівчинка на мене напала, я щось не поняла. Слухайте, я, навірно, понімаю. Навірно, надо вообще всі двері перетрогати, поки я не найду ті, які відкриються, і там буде ghost tape. О, ці двері не трогаються, щось не знаю. А що таке? Чого я більше не, не дергаю двері? О, дергаю вже знову. Може.
Have you seen her?
Нет!
My sister?
No, no, your sister, I don't see your sister. I don't see your sister. Sensitivity хочу трошечки ту-ту-ту-ту. Зробити ту-ту-ту для sensitivity. Щось ще хуже стало, слухайте. Сеньора! Чого воно так ублюдсько виглядає? Tape one. Ага, тобто це кожен розділ, це касета, навірно, походу. А чого вона вже тут не бігає? Вона перший раз бігала, вже не бігає. Я її чую, девочки.
Have you seen her? I found you. My sister?
I don't found your sister!
Як я маю знайти ті двері? Оу! Окей. Слухайте, це бекрумси, я вам клянусь, це бекрумси якісь.
I found you.
Нагадує мені, а де це був прикол з касетою? Е, сім, сім днів як... Звонок, да, чи як називався цей фільм? Там, де ти умреш через сім днів. Коротше, я поняла скрипт, що я знаходжу сірі двері, і потім мене ця дівчинка кошмарить з, правох, з правої сторони. Слухайте, мені здається, що їх дві. Бо то ж вона каже, ти не бачила мою сестру?
I found you.
I found you, no, you don't find me. You don't find me, no. I don't think so, my darling.
I found you.
No, you don't found me, no. No, you don't. No. Я злюсь. Їх, походу, дві. Добре, краще так багато не бігати, бо потім стаміни нема, щоб втікти від тупорилої дури.
I found you. Have you seen her?
Нет, I don't see her!
My sister?
I don't see her! I don't see her, no!
Have you seen her?
Коротше, треба орієнтуватись на звук, а не на вид. Бо тут щось побачити край тяжко. Так, трогаємо двері. Да, і ця манда зараз буде отам бігти. Або не буде.
I found you.
Мандавошка! Су...
I found you.
Їх дві! Я знала, що їх дві. Я знала, що їх дві. Почвари дурні. До речі, якесь смішне слово я була згадала. Довбограй. Але вони жінки, то вони довбограйки. Так їх ти все зможеш. Я не, я не впевнена в цьому.
I found you.
No! No, you don't.
I'm scared.
No, you don't. No, you don't. Вони мене можуть зажати в коридорі, і мені буде дуже непориливко. Сучка!
I found you.
Пошла в жопу, дура. Лизни п'ятку, дам десятку.
I found you.
Bitch.
I can't find my sister.
I can't find my sister. I don't give a fuck.
I found you.
Пошла в жопу, дура. Bitch. Це пізд... Це вообще возможно пройти? Тут є складність. Ну от, tape one. А другі тейпи ми не знайшли, бачите? Бляха, як я маю його знайти? Як я його знайду? Слухайте, я поняла. Може, знаєте що? Тобто, да, від них треба тікати, але подивіться, в нас ідуть секунди і мілісекунди.
Have you seen her?
Наша касета має якийсь е, час своєї записі, навірно. Тобто, наприклад, в нас там дві хвилини, щоб знайти tape. Але це ще ладно знайти tape, а віднести до дверей, які тут хер знайдеш, ну це вже excuse me, bitch. Да, я больна на голову. І...
Have you seen her? I found you.
I don't... No, no. Яка ж ти собацюра ти вонюча, яка ж ти тварь. Як вона мене вічно находить? Я не, я дупля не ріжу просто в цих всіх коридорах. Але, звісно, як вони тут живуть п'ять років, то вони шарять, що куди, а я нет. Я тільки що так налякалась, що я аж отак дьорнулась і в мене злетіли наушники. Ефект неожиданності у нас случився. Сука, я нашла, я нашла. Пошла ти в жопу, я нашла кассету, дура. Якби ще знайти вихід, якби ще мені знайти вихід, дівочки. Я нашла касету, а вихід я не знаю де. Мене вбивають. Мене ріжуть. Мене лякають. Мені погрожують розправою. Мені хочуть відірвати bobbles.
I'm scared.
I'm scared. Мені теж страшно, бо то, що ти мені рвеш очко, дура. То мені теж трошки страшно, знаєш, bitch.
Блядь, ви що? Хто це, блядь, зробив мені міром, блядь, май совість? Ох. Окей. Ми тепер примерно осознаємо, що ця касета все-таки существує. Но де знайти выход? О, у нас онлайн, у нас онлайн одинадцять людей, ребята. Вам нравится, коли мені рвуть сраку? Да? А касета кожен раз в різному місті. Як тепер знайти двері? I don't see her. Божечки, господи, хто? Аркадій. За що ти мене ненавидиш? Ти мене презираєш?
Why are you running? Why are you running?
М. А от спитай мене, чого я бігаю. Бігаю. Боже, та що ж ви робите? No! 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 Вона мене не побачила, сліпота куряча.
I found you.
Нам рвуть жопу, дівчатки.
Ow! Jump scare.
I found you.
Ю... Блядь. Не будемо нічого прибирати?
I found, I found you.
No! Божечки, та я минулого разу так швидко знаходила вихід. Я тупо не можу його знайти.
I found you.
You don't found me. You don't.
I can't find my sister.
Я бачу, я бачу. По ідеї, в нас є якась частина коридорів, де немає столів, і тут десь має бути вихід. І є якась частина коридорів, де багато столів, і там треба шукати tape. І він рандомно кожен раз в різному місці. Так само різна кількість, я так бачу, вазонів теж рандомно. Бо чогось їх там аж чотири. Хоча зазвичай один-два. Я хочу пісяти, надіюсь, я не встюсь. Вот так вот. Вот так вот. Окей, зараз прийду. Боже, старіні Мікі треба дати медаль. Він мені лайкає всі тіктоки, а я їх виставляю до хуя. Я в день виставляю мінімум п'ять. І він мені всі лайкає. Йому треба медаль, йому треба медаль. Окей, я вже на полупуті, тобто я вже знайшла касету, але не можна знайти вихід. Окей. Мене дуже окутує паніка, коли ця манда за мною біжить. Я тупо починаю рандомно кудись вертітись.
Ну от як, блядь? То це виходить вообще не лівий верхній кут. Може, воно теж рандомно. Я вообще йшла направо. Я вообще направо йшла, і я знайшла вихід. Ну як так? Я не хочу в це вірити. Тому що я цю гру ніколи не пройду. Ні, пройду, звісно, але мені доволі тяжко в неї грати. А можна просто тут касету? Пожалуйста, вот так вот я б так оп, і пішла б собі. I found you.
Have you seen her?
Can you see her? Яка ж ти тупа прошмандовка.
I found you.
Прошмандовка, це матюк.
Have you seen her?
Three days later.
Касета є, девочки.
I found you.
Підеш ти знаєш куди, дорогая моя? Бо происходит движ Париж. Осуждаю. Оп, вот дивіться. Я хочу знайти якийсь паттерн, як мені знаходити вихід. Пожалуйста. Мама. Мама. Мама.
I found you.
Just do it! Сука. Як проходять люди цю гру? Як вони це роблять? Ага, дивіться, значить, всього три тейпа. Всього три тейпа. Можна пройти перший і другий, а третій він ще в розработці. Ви знаєте що? От я зараз так жорстко сру цю гру, да, о, вона кончена, бе-бе-бе. Ні, хоча я не сру, я просто, ну, мені обидно, що я не можу її пройти. Да, окей? Я лох. Хорошо. Проехали. Е, а потім її дороблять, і вона в стімі буде стоїти, блядь, триста гривень. І я думаю, я би вже була іншої про неї думки, да? Бо вже гроші то уплачені, уплочені, деньги то уплочені. То вже треба, ну, трошечки подлізати. Я знайшла касету. Але мені, я, я нахожу касету, я выход не нахожу. Выхухоль, понимаешь? Я не нахожу выхухоль!
Я сейчас такой скандал учудю, мой нежный.
I found you. Have you seen her?
Сучки, там сучки, там блядюги. Охуеть, сосите хуй, я крута. Понятно вам, блядь, три минути тридцять сім секунд, блядь. Витащила, затащила, я затащила цю катку як боженька. Ми це зробили, в нас є tape two, bitches. А як вибрати tape два? А, дивіться, вот tape one. Бам! Tape two, bitches. Поехали. Ой-яй-яй-яй-яй, вау-вау-віва.
Воу-воу-воу.
Тепер ми в кирпичах. Ой, а щось воно мене взагалі дергає люто. Божече. Я, то... Я трошки нервничаю, трошки нервничаю. Так, двері закриті, поверх нижче. Е... Двері. Не повірите, закриті. Хто б міг подумати? Ой, тут якісь інші двері. О! Subject Notes. Так, теж дев'яносто дев'ятий рік. Естественно. Е, утоплення – це найгірший спосіб померти. По крайній мірі, я так чув. Е, чи може стрес від утоплення е, виробляти в тілі ще більше чогось, то там, ми не знаємо чого, бо там закреслено. Remains, що, що це? Залишки пасивні, поки ти їх напряму не зустрінеш, чи ж якісь залишки, я не знаю, труп, може, якийсь. Йопта, подивіться, як тут страшно. Це мені, до речі, нагадує Silent Hill три, де ми бігали за цю Шеріл, да? Шеріл звали її. А тут можна пройти, чи я вмру? А, не можна пройти. Присідати ми не вміємо. Окей. А як? Е, починається момент загадки, да? А, вентиль. Ми знайшли вентиль, але це не той вентиль. А цей вентиль — це той вентиль? Да, це той вентиль. Момент е, головоломчастості. Нам тут теж треба вентиль. Ну тут хоча б є якийсь інтерактив, йо-моє, а тут двісті дверей, бігай собі. Так, от закрутили ми. двісті вентилів, да. двісті дверей, тепер двісті вентилів. На мене напав бомж.
This is my mother. She oldest woman in the whole of Kusek.
На мене бомж напав. Не для нього мама квіточку ростила.
Ну, подивимося, не знаю. Так, давайте. А чо? А, я ключ, б**, не... Я не взяла ключ! Киньте в мене зеленкою. Просто закриваємо вообще всі вентилі, які ми бачимо, а потім розберемося. А я на цей раз піду в інший бік, щоб до мене не прийшов містер Біст. Думаю, можна, але мені здається, треба просто бігти. Коротше, незалежно від того, в який бік я піду, він мене знайде, і мені не треба бути в тупіку, а я в тупіку, дівачки. Він просто хропить якось, ніби хрипить. Хрукає. Страшно мені робиться. Мені робиться страшно. Слухайте, але я знайшла, куди йти. Бляха, муха, ой-ой-ой-ой. Period. Ще три попитки, і я йду грати в другу гру. Щоб ви знали. Я, б, я веду праведний спосіб життя. Мухи не скривдила. Чесно, я не знаю, як той чел взагалі пройшов цей другий tape. Як тут можна додуматись, що тут робити? Йо-моє. двадцять п'ять вентилів. Куди він веде? Скільки тут частин? Тут всього три тейпа, але третій tape, можливо, в розробці, можливо, його вже доробили, не знаю. А чого тут червоне світло? Що це значить? Коробка, ящик, робити, що робити? Куди бігти? Я не розумію. Все, надоело. Хочу зайти на сайт цієї гри. Дивіться, що в нас тут є. Слухайте, а вони ще добавили тейпи. Воно прям прикольне. Ну, буде, походу, прикольне. Ну, щас, щас, щас. Апдейт. Останній апдейт був четвертого серпня. А, вони стали безкоштовними. Вони до цього були платні? Вони що, взагалі? Ну, слухайте, походу, вони все-таки добавили третій tape, наскільки я розумію. І вони, в принципі, продовжують щось оновлювати в цій грі. Типу, вони на неї хер не забили, коротше. Так що, не знаю. I don't know. I don't know.
Коротше, я сиділа на зупинки, сумненько сиділа на зупинки, і там був сумненький кіт, він побачив суне, сумненьку нуночку, і просто тупо рандомний кіт взяв і заліз мені на руки. І тупо скрутився калачиком і дрімав. Це було так мило, я чуть не розплакалась.